Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Давайте з вами завітаємо в АТБ. У нас акції з сімнадцятого по двадцять третє липня, нові, новіші. Так, дивіться, на томатний сок. один літр шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок можете такий купити. А на вишньовий ще більша знижка п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Ну і на апельсиновий також п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Бачите. А з карткою АТБ ви взагалі виігруєте. Це п'ятдесят шість гривень дев'яносто одна копійка. А ось якась корзина тут стоїть. Хтось хліба понабирав. А що з цим хлібом не так? Хтось щось хотів взяти чи купити, чи що з ним не так? До двадцятого нуль сьомого. Хтось набрав Київ хліба. Бачите. Тут сімсот грам буханка, ну вона така дерев'яна, зараз подивимося. Положимо на ваги. Є тут сімсот грам чи немає? Може, тут кілограм. Вон, бачите, шістсот дев'яносто грам. Так що беріть Київ хліб. Можна сказати.
Что вы продаете херню?
О, тут уже якась двіжуха йде.
Что мне сделать? Вы продали тухлое мясо. Какой возврат? Ты тут на, похавай. Ты у меня сейчас схаваешь это.
О, це скандал.
Как ты разговариваешь? Вы продаете просрочку.
Продають.
А ты что пришел? Ты поешь, блядь? На, пожри, блядь, на, понюхай. Ну, нормальное мясо, понюхай, блядь.
Ой.
Съебался!
Ой, ё-моё.
Нет, ты сейчас у меня вот это сожрешь. Что это за херня? То мороженое растаскивает, то мясо продают. Таки можно торговать?
Ой, ё.
Полчаса назад. Нет, как это вернем? Что ты вернешь? Что тебе отравиться могли? Отравиться могли, ты понимаешь?
Да, продають в АТБ тухле м'ясо, ужас.
Нет?
Мужчина так розкричався, рознервничався. А що це тут? Це щось накрили.
Куда ты уходишь?
Щось тут непонятне продається.
Ну понюхай, нормальное мясо?
А!
Ну давай похаваем. Я тебя сейчас заставлю, ты будешь хавать.
Ой, мужчина злий, вже достали за цією просрочкою.
В смысле, а что при чем? Ну ты продаешь, что? Ты нормальное мясо? Ну ты за это деньги берешь, нет?
А що тут по м'ясу?
Нет.
Прокупив мужчина тухле м'ясо.
Понести за це ответственность. Похавать.
Да.
Ну как это почему? Люди должны хавать, а ты не должен хавать, чи что?
Ось воно.
Ну, это нормально, ну. Люди едят просрочку, и ты поешь сейчас у меня.
Мужчина. Кто, где его? Кто его ест?
Вот тут, вот с этой полки оно возят.
Где его? Где эта просрочка?
Что где? Ну, это нормально?
Посмотрите, просрочка или нет?
Ну, а ты понюхай.
Причем тут понюхать?
Температура вот тут нормальная по хранению? Сколько написано? Давай почитаем. От нуля до шести. Ты хочешь сказать, тут от нуля до шести?
Что мне смотреть?
Да, буває й таке, люди ругаються.
Ну что мне смотреть?
Я так прийшла, хотіла зняти хороший контент. Тут прийшов мужчина, почав ругатися.
Вот это оно, оно где он булькает.
Ругається мужчина, тому що неправильна температура зберігання, холодильники з цим не працюють.
Что мне спать? Сейчас заявку напишу лично. А кто? Ну кто за этим следит? Я должен? Или ты?
Такі діла.
Кто за этим должен следить?
М.
Я? Так похавай, если оно не просрочено.
Ой, це я так зайшла, показала акції.
Похавай.
А, він ще розказує, що воно не просрочка.
Ну, давай.
По цінам воно не просрочка, а так воно вонюче. Ну, все буває, бояться, що я їх навіть знімаю.
Вы должны следить, чтобы оно не просроченное было.
Оце да.
Вот холодильники выключаются.
Да, як світ виключають, ну, чесно сказати, в магазині, вон, бачите, ну, світ ще поки не виключений.
Так если оно нормальное, похавай, оно сожрет. То, что оно не холодное вообще.
Вроді би холодильники праці... працюють, но по мороженому тут вообще печалька. Воно все розтаявше.
Кто все виноват? Так убирайте его, да, если воно не працює.
Отак.
Ну, ви не запахи, ви його убираєте. Ну, прямо, от дивіться, воно лежить. Якщо воно не лежить, да, що якщо воно лежить,
А вони ще й оправдуються, вони продають молочне.
если холодильник выключается, воно тут лежать не должно. Вообще ничего не должно.
М.
Я не должен розуміти, когда если, если б мене жена отравилась, він би це розумів, чи хто б це розумів?
Да. Бачите, он, поли грязні, це якесь АТБ неправильне трошечки. Це через дорогу. Так, давайте я вам покажу, от ділюсь трошки від теми. Я, звісно, була шокирована цим криком по поводу творога домашній. дев'ять відсотків жирності. Дивіться, шістдесят два і шістдесят дві гривні сімдесят копійок іде. Я розумію, що ви любите дуже контент трешняковий. Ну, я думаю, там буде якесь розбирательство. Так, оця йде, от бачите, президент. сорок дві гривні сімдесят копійок. До двадцять дев'ятого нуль сьомого
Це ненормально.
вжити. Ну, вони навіть вибачення не попросили, нічого не сказали. Вони сказали, у нас там все нормально, в принципі. <clears throat> Да.
Чуєте, да, нормально все. О, магазин просто.
А, от тут акції якісь президент.
Ну ты согласен, что должен це сожрать? Да.
Крем-сир сімдесят три гривні тридцять копійок. Ексклюзивна ж знижка тільки з карткою АТБ. сімдесят три гривні тридцять копійок на крем-сир.
Це такі діла. Щось там ругаються, ругаються. Ну, бачите, а ви кажете, що я тут тільки ругаюся і мені все щось не так. Ні. Алло. Не хотять, щоб знімали. А, мужчина за, а тут адміністратор мужчина. Той
Товар, товар, отруйний.
отруйний товар.
Давайте вот здесь. Ну я от зараз чую по запаху. Да, ви чуєте, клас.
А,
А вот тут вот газированный в тебе шашлык. Ви не слушайте, по скидке зато. По скидке то, що палить. Ну що, ну дивись, воно он газироване все. Ну, ти вважаєш, це нормально?
здуті пакети.
По скидке пройти просроченный товар.
Угу. Просрочку продають по скидки. Давайте ось по молочці подивимося. Ой, от дивіться, що я вам можу сказати по молоку. Молоко коров'яче своя лінія. двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Що я вам можу сказати? Ну тут, в принципі, молоко пакет не вздутий поки. Ну, що не вздутий, то не вздутий. Це правда. Буває такі пакети, що я бачу, що вони вздуті. Так, далі. Ну, контент на м'ясо мені сподобався, звісно. Я оце підійду і подивлюся, яке там м'ясо.
Випадково. Холодильник не виключений випадково.
Випадково.
Если холодильник выключенный, це просрочено, правильно? Если температура була за п'ятнадцять,
А, да, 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 да.
давайте, если я сейчас.
<laughs> Це цікаво просто.
Ну так а что я его должен съедать? Так а что я его должен съедать, а ты не должен?
Ой. Ну там ще й спориться.
Які, я не розумію, ви працюєте в яких умовах? У вас генератор, у вас холодильник. То, що ти не включив холодильник, що это? Ну, так а що? Ну, ти хочеш сказати, що воно за п'ять минут пропало?
Воно за, ну, за
А за сколько?
Воно за ніч пропало. У нас цілу ніч не було світла.
Тобто не ті п'ять днів воно тут лежало і пропадало.
У нас не було світ... світла
Я не розумію. Я розумію, що воно пропадає.
до чотирьох утра, а потім, ну, почти цілу ніч не було, чотири з половиною часа не було у нас світла.
Ладно, ладно. Мені що робити? Тут дружина сидить, що, що мені їй казати?
Я вибачаю, що так правда.
Тут все вибачають. Тут, якщо знайдеш просрочений товар или это, кажуть, що типа щось повернуть. Нічого тут не повернуть. Вони просто ще з вами поспоряться, покричать. Дивіться, яйця. дві гривні чотири копійки. Ну, я в жару таку яйця вже не їм. Прийде зима. На даний момент я кушаю зараз мівінку. А що тут у нас іде по морозиво? Дивіться. Морозиво. Ну, відкриваєш холодильник, а воно все підтаявше. Так що не дуже я й рекомендую. Ну, хто заходить в АТБ, той все бачить, що тут і як тут. Я на днях була зайшла, але я не знімала відео. А було дуже жарко, хотіла взяти морозиво, морозиво, а воно все, знаєте, як. Даже було без знижки, але було підтаявше. Це такі діла. Зараз проще кашу купити, зварити, помідорчик, огурчик. Я думаю, від молочки і масла потрібно трішки, трішки відмовитися. Ну, ціни, звісно, на молочку космічні. Ну, от дивіться, молокія йде зараз по акції двадцять дві гривні сорок копійок. В принципі, тут нормально. Не вздута упаковка, а ось трошки, бачите, Дольче, тридцять чотири гривні вісімдесят копійок. Подивіться на цю упаковку, вона і... О, а це взагалі скоро рвоне. Гляньте. Ну, воно ж так не повинно бути. Бачите, все здуте. Ось взагалі скоро буде вам бубух. Зараз покажу, бачите як? Вона ж не повинна так бути. Якщо воно не порчене і не вздута упаковка, то вона должна бути, зараз покажу. О, бачите, як іде? А ця? Вона не годиться вся тут. Це я ще отам у нас на двадцять третьому сільпо не була. Да, конечно. Я аж злякалась, вам чесно скажу. Я також якби ругаюсь, виясняю, захищаю свої права. Ну вони ж теж, я тільки кажуть вибачення. О, дивіться, гомілка куряча бройлер сім п'ятдесят. Подивіться на цю упаковку. Гляньте, вона скоро лопне. Вона просто вздута. Вона ж не повинна так бути. Це неправильне зберігання. Вони торгують оце всім.
Подальше туди позасовували. Будьте дуже обережні. Тут ще була акція на рибку. Ну, тут двері взагалі не закриваються, це просто обична ета, по сто шістдесят шість гривень сорок копійок вона йде. Ну, дивіться самі, я тут взагалі нічого вам не рекомендую покупати. Даже із знижками. Це таке буває. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А чим оце вони от торгують? Що це вони позакривали картоном? Що тут таке? А, це типа не можна його покупати, а на що його закривати? Угу. Та я блог веду, розказую.
Ну не надо, ну треба.
Не можна? Не треба. Ну не буду.
Ну навіщо? Ну і так тут е, роботи.